Ви хочете більше заробляти або мати більший масштаб, як особистість, професійно. І часто думаєте про те, що треба робити, щоб вам вдалося бажане. Цікаво, я була нещодавно на одному майстер-класі, і мені дуже сподобалась думка про те, що інколи треба перестати робити певні речі, які взагалі підрізають і блокують наш успіх. Тож у цьому подкасті хочу з вами поділитися дванадцятьма моделями поведінки, мислення, які можуть зменшувати ваш дохід і шанси на успіх. З вами Mariya Vynnytska, психоаналітик, співзасновниця Центру психології The Soul – Душа. Я рада, що ви тут. Що ми розуміємо? Що зараз криза відбувається не те, що щомісяця, а просто кожен день. Війна показала дуже багато всього, в тому числі, що життя без гарантій – це норма. Дуже багато економічної нестабільності, виснаження у людей, втома. І інстинктивно ми прагнемо виживати. Та? Тут дайте хоча б вижити, не те, що розвивати бізнес, розвиватись професійно і заробляти більше. Але о, між вижити і жити є велика різниця. І між жити та процвітати взагалі ціла прірва. І я розумію, що є люди, які зараз роблять насправді дуже хороші гроші, і вони це почали робити саме під час кризи. І цьому є причини. Але є люди, які взагалі просто знаходяться без енергії. А є хтось, хто посередині. Ці моделі, які підрізають успіх та гроші, вони насправді можуть бути корисні всім, розуміння цих моделей. І якщо у вас зараз мало сил та енергії, якщо ви добре заробляєте, але хочете більше, або якщо ви десь посередині, просто все більш-менш стабільно і починаєте думати про зростання. Тобто ми знаємо, що є якісь великі речі і події, на які ми не можемо впливати. Ковід, війна нам це все показали. Разом з тим, навіть у складних умовах от в нас залишається одне, на що ми можемо впливати. Це що? Правильно, це ми. Ми можемо впливати на себе, на свої вибори, на своє мислення і поведінку. А це насправді дає надію, <laughs> надію на автономію і що якщо ми будемо більш усвідомлено підходити до того, що ми думаємо і що ми робимо, насправді багато чого може змінитись. І от саме ці внутрішні налаштування, вони часто і формують зовнішні результати в нашому житті, в тому числі і рівень нашого доходу.
І, повторюсь, там більшість людей звикли шукати, що ще треба зробити, аби мати більше. Але інколи шлях до зростання у тому, щоби навпаки перестати робити певне, те, що веде до меншого, або принаймні подивитися свіжим поглядом на те, як ми мислимо, як ми приймаємо рішення, як діємо або не діємо. І коли ми побачимо власну неефективність чи утопічність певних стратегій і внутрішніх драйверів, це дасть поштовх для нового і кращого. Які є моделі мислення та поведінки, що підрізають крила успіху? Ми часто діємо на автоматі, повторюємо знайомі шаблони, взагалі не ставлячи собі головного запитання, а чи це працює для мене зараз і для моїх актуальних цілей. І деяких, деякі з цих моделей закладені ще з дитинства, інші сформувалися як захисна реакція або під впливом середовища, де ми були і працювали, тобто люди, які нас оточували. Але вони можуть бути застарілими, ці моделі, і неефективними, а значить забирати час, ресурс і обкрадати вас на результати. Давайте розглянемо ось ці поширені стратегії, які знижують не лише дохід, а і загальну ефективність, вітальність, життєву силу та впевненість. Погнали! Перше. Це не просити і не претендувати. Це особливо поширено серед жінок. Віра, що я хороша і від того мене і так помітять, або гра «здогадайся, що я хочу», або страх виглядати нав'язливою. Усе це призводить до знецінення власної праці. І людина, не хочу бути гендерно нечутливою, у чоловіків також це є. І тоді людина взагалі не просить про підвищення, не заявляє про себе, не озвучує своїх бажань, своїх цінностей і навіть не претендує сама всередині себе на більше і на краще. Людина це не може сказати: я хочу заробляти стільки, я хочу бути лідером ринку, я хочу бути в топі, я хочу стати кращим у чомусь. А ринок, на жаль, рідко винагороджує за скромність. І якщо ви не скажете: я візьму цей проект, або я хочу виступити на цій конференції, за вас це ніхто не зробить. Друге. Перфекціонізм замість зростання. Я ще не готова. Спершу треба зробити все ідеально. Мені треба ще піти на одне навчання. Ця стратегія часто ховає страх оцінки, невдачі або провалу. І тоді ви можете застрягати у нескінченному удосконаленні.
І взагалі не виводити у світ якісь свої ідеї, проекти, продукти, і, відповідно, не будете мати результатів. І так формується ілюзія активності без реального зростання, бо не набувається реальний досвід, а він лише планується і відкладається. Все відбувається у фантазіях. Третє. Бути хорошим замість мати результати. Модель, у якій на першому місці бути зручним, зручною, милим, приємним, хорошою людиною, бути прийнятим. До цього, знову-таки, більше схильні жінки, і тут часто страх конкуренції, уникнення конфліктів, надмірна м'якість. Усе це не дає діяти сміливо і твердо. І професійно це часто виглядає як хороший виконавець, але точно не лідер. А як ми знаємо, лідери і керівники завжди заробляють більше. Четверте. Некеровані емоції як інструмент взаємодії. Істерики, сльози, образи, знову-таки частіше у жінок, сексуальність так само, да, як спосіб отримання свого, агресія, зриви у чоловіків буває, або постійне «вибачте, що я оце звертаюсь, що я про це запитую». Це не емоційність, насправді, це незріла емоційність, це інфантильні способи привернути увагу, неекологічно отримати свої або насправді уникнути дорослої відповідальності. Успішні стратегії взагалі будуються на здатності витримувати емоції, давати їм раду і діяти зріло, максимально зібрано, незалежно від тих емоцій, а відповідно до поставлених задач. П'яте. Постійне звинувачення інших. От признавайтесь, наскільки вам це притаманно. Самі для себе. Чесність – це ж мегаресурс. Це модель жертви, <laughs> насправді. Я не винен, я не винна, це обставини, люди, держава, ринок, ситуація в країні. Тобто замість аналізу е- критичного і корекції дій постійний пошук винного. І тоді людина втрачає взагалі суб'єктність і контроль над власним життям. А без нього немає і довгострокового успіху, бо створити свій успіх може лише той, хто відчуває авторство. А це про відповідальність і розуміння, що ви є причина своїх досягнень, ви є причина своїх грошей, ви є причина своїх результатів. Шосте. Зациклення на минулих поразках. Болючі досвіди часто живуть у нас довше, ніж варто, в голові, в душі. І як це проявляється? Це тоді, коли людина пережовує невдачі, робить їх частиною своєї ідентичності, вона їх прокручує знову і знову і не ризикує Е, ще раз. Тобто людина не аналізує свій досвід, не робить висновки, а просто прокручує цю платівку негативні спогади на регулярній основі, як, знаєте, фоновий прогноз погоди на подальше життя. І це гальмує дуже сильно рух вперед і формує самосаботаж. Сьоме. Недооцінка себе. Стратегія «я не потягну» – одна з наймасштабніших причин неуспіху. От ви колись дивували самих себе, коли ви щось зробили, що раніше вам здавалось взагалі нереально. От ви би навіть і не подумали, що ви на таке здатні. А що, якщо ви дійсно здатні на значно більше по факту свого потенціалу? Люди часто навіть не пробують податись на нову цікаву вакансію, запустити свій проект чи заявити про себе публічно, бо не вірять. І поставили собі вже діагноз, що от ось я тут, оце мій розмір і це все, що я можу. І часто дарма, дарма, бо точно ми можемо більше, ніж думаємо. Восьме. Це протилежна історія, коли завищена самооцінка без підтвердження дією. Це протилежна стратегія, мені всі винні, я і так все знаю. І це коли ми не вивчаємо ринок, не перевіряємо себе дією і на практиці, та, але претендуємо на максимум і маємо шалені амбіції. Тоді відсутність оплесків, аколад чи мінімальна відмова ззовні сприймається як глибока несправедливість, а не як сигнал взагалі, що треба підтягнути компетенції і зростати. Дійсно, треба відповідати тому, на що ви претендуєте зараз, по знанням, вмінням, досвіду, масштабу, компетенціям. Брати проекти чи задачі на виріст – це не те саме, що безпідставні космічні амбіції, які живить неадекватна самооцінка. Дев'яте. Вклад у не тих людей і не ті проекти. Часто люди витрачають енергію на токсичні зв'язки, активно емоційно рятують інших або працюють там роками, де давно немає перспектив. В таких моделях отримувати може лояльність, звичка, страх змін або наївність, чи відсутність чесності з собою. І це втрата ресурсів. Слідкуйте за цим. Важливо залишати людей, проекти, форми поведінки, коли вони більше не дають нічого конструктивного і тим більше не узгоджуються з вашими цінностями і планами на життя далі.
Десяте. Це невміння комунікувати. Небажання налагоджувати зв'язки, створювати коло контактів, просити, ділитись чимось корисним з іншими, розширювати і нарощувати свій соціальний капітал. Усе це дуже обмежує професійну видимість. Люди, які багато вміють, але мовчать про це і не мають цього соціального капіталу, вони часто в тіні тих, хто вміє говорити про себе. Комунікація та вміння будувати стосунки – це вкрай важлива перевага у професії та житті. І от ваш соціальний інтелект може відкрити вам багато дверей, неймовірних. Так само його відсутність може призвести до купи втрачених можливостей. От кожен раз, коли ви про себе не заявили, не сказали, ідею не презентували, нові зв'язки не створили, це також втрачені можливості. Одинадцять. Втрата форми після успіху. От здається інколи, що один раз вдалося, так буде і далі. Ну, було би непогано, але по факту це не так. Без регулярних дій форма втрачається. Це як у спорті, в музиці, в хірургії, всюди. Ті, хто довго не тренується, не грає, не оперує, не практикує, втрачає тонус. Те саме з професійною ідентичністю. Є базові речі, які завжди необхідно підтримувати, щоб бути на висоті. Разові успіхи без подальшої підтримки форми абсолютно не гарантують перебування на тому ж рівні. Дванадцяте, останнє. Нетерпіння і невміння радіти малому. Хочу все і відразу. Ця стратегія блокує доросле розуміння процесів, етапів і як створюється щось велике. Будь-який дім складається з тисячі цеглин і ще багатьох елементів, які мають злагоджено працювати разом. Майстерність потребує часу, ринок і ваш успіх також. Якщо ви не даєте собі шанс на багаторазові спроби, ви забираєте у себе можливість вирости. І якщо ви не вмієте святкувати малі кроки і перемоги, то ви будете вигорати і позбавляєте себе радості процесу і позитивних гормонів. А вони нам дуже потрібні для підтримки мотивації. Окей. Що з цим всім можна зробити? Почніть з чесного аудиту. Погляньте на свою поведінку не з позиції вини, а з позиції ефективності. Що працює, що вже ні. Які моделі більше не відповідають вашим цілям і етапам життя. Успіх часто не починається з героїчних кроків, а з відмови від того, що вас гальмує. Інколи, щоб вирости, достатньо перебрати і відмовитись від однієї-двох моделей, які підрізають ваші крила, і вже це може змінити все.
Що вам у цьому може допомогти? Перше усвідомлення, який перший крок до змін. От щойно ми бачимо механізм, він перестає нами керувати. Тому спробуйте написати свої переконання, які у вас виникають, коли ви думаєте про новий рівень успіху, якості життя, підвищення доходу, масштабування. Що вам зараз актуально як ціль? Це може бути болісно, але дуже визвольно, і ви вже будете знати, з чим треба працювати. Тобто усвідомлення. Це старт. Друге – це виявлення причини. Звідки це прийшло? От більшість внутрішніх обмежень та непродуктивних стратегій, насправді вони часто не наші. Вони засвоєні з досвіду родини, школи, перших місць роботи, оточення. Важливо запитати себе, хто так казав? Коли я це почув, почула вперше? А це взагалі дійсно про мене чи про когось іншого? Це історія, може, тої людини, яка це говорила. А для мене це взагалі вже не актуально. Третє. Робота з тілом. Реакції як підказки. Коли ви думаєте про гроші чи успіх, ваше тіло певним чином реагує завжди. Це може бути стиснення в грудях, напруга в шиї, холонуть руки. Це ваше тіло каже, що колись у такій ситуації було небезпечно. Тому, якщо ви хочете створювати більший успіх, більший масштаб, більший дохід, вам треба звертати увагу на своє тіло, як воно реагує на ці навіть думки. Робота з тілом – це дихання, заземлення, усвідомлення, робота з тілесними практиками. Це вам може дати доступ до нової стабільності і такої внутрішньої, внутрішнього розширення здатності приймати і створювати більше. Бо тіло не бреше. Якщо тіло не пропускає, то це більше ви просто не впустите, воно відкине. Четверте. Це формування нових установок через досвід. Потрібно створити нові ситуації, які покажуть вам інший результат. Наприклад, підняти ціну на послуги і побачити, що вас не залишили всі клієнти. А зробити щось легше і отримати більше, прийняти допомогу і попросити десь, і відчути від цього опору і підтримку, заявити про себе там, де ви мовчали. Тобто формуйте нові моделі поведінки через конкретні дії. П'яте. Замість самокритики внутрішній діалог. Більшість з нас ведуть з собою внутрішній монолог у стилі «я знову не можу», «я недостатньо», «я недо, недо, недо», і от минулий раз також не вийшло. Це треба змінювати. Спробуйте інше. Запитайте себе з позиції підтримки.
Що б я сказала, сказав в цій ситуації, ем, якби це був мій кращий друг, або якби це була людина, яка для мене найдорожча в світі, і я би бажала їй добра, успіхів і зростання. І скажіть це собі, саме з такої позиції любові, ніжності і поваги. Шосте. Орієнтація на бажання, а не тільки страхи. От багато людей рухаються від болю, втекти з роботи, уникнути бідності, не провалитись, не схибити. Але справжня сила також знаходиться у русі до чогось, до реалізації, до свободи, до нової якості життя. Пишіть, уявляйте, візуалізуйте, втілюйте, та? От на основі не просто того, від чого ви втікаєте, а на основі того, до чого ви йдете і хочете прийти. Сьоме – це регулярна переоцінка, інвентаризація, що вже не працює. От щомісяця чи щокварталу запитуйте себе, яка моя стратегія зараз, що працює, що вже застаріло, що варто відпустити. Бо ефективність – це не завжди про нове, це часто відмова від старого неефективного. Успіх – це не тільки про засвоєння та застосування нового. Дійсно, часто це про очищення старого. Нам дуже важливо це робити. Про те, щоб прибрати зайве, що тягне назад, побачити, де ми діємо зі страху, зі звички чи чужих слів і дозволити собі робити щось інакше. Фінансове зростання та реалізація – це часто, дуже часто, наслідок саме внутрішньої свободи і змін. А свобода починається з чесного погляду на себе. Тому нехай цей подкаст стане вам нагадуванням. Іноді достатньо